Перший чоловік у моєму житті був для мене першою любов'ю і першим сексуальним досвідом. Я довіряла йому, не здогадуючись, що в нього вже є сім'я, дружина і дитина. Його зрада розбила мене, бо я не знала правди. Другий чоловік став моїм офіційним. Я кохала його і вірила йому, не знаючи, що він наркоман і п'яниця. Він продав мене за дві пляшки горілки. Я терпіла його приниження, зради і п'янство, бо вірила, що сама не гарна і нікому не потрібна. Я важила понад сто двадцять кілограмів і думала, що маю бути йому вдячною хоча б за те, що він зі мною поруч. Але любов без поваги – це не любов, це клітка. Після розлучення я повернулася до роботи в поле, наче втікала назад у місце, де все знайоме – запах землі, гарячий вітер, важкі відра, трактори, гуркіт техніки. Там я відчувала себе частиною чогось простого, чесного. Мені тоді здавалося, якщо вже починати нове життя, то з чистого аркуша, не з любові, з роботи, не з чоловіка, а з самої себе. І я повернулася до землі. Земля ніколи не обманює, не зраджує, не тікає вночі до іншої. Вона завжди там, де залишила. З нею важко, але справедливо. Я пам'ятаю, як стояла на полі, дивилася на горизонт і думала: у мене буде дім, великий, світлий, мій, не чоловічий, не чужий, не тимчасовий, мій. Я не мріяла про чоловіка, я не мріяла про нову сім'ю. На той момент я була настільки виснажена зрадами, болем, обманом, що любов здавалася чимось небезпечним, навіть отруйним. Мені хотілося свободи, такої свободи, коли приходиш у свій дім, зачиняєш двері і знаєш, тут ніхто не підніме на тебе руку, не принизить, не продасть за пляшку. Я хотіла всього досягти сама, своїми руками, своїм потом, своїми рішеннями. Хотіла, щоб ніхто в цьому світі більше не мав наді мною влади. Я працювала зранку до ночі, пекуче сонце, пил, натерті руки – все це мене не лякало. Навпаки, я відчувала, як кожен прожитий день, кожна зароблена копійка робить мене сильнішою. Іноді, коли втома накривала хвилею, я зупинялася, витирала лоба і повторювала собі: я справлюся, я збудую цей дім, я більше не дозволю нікому зламати мене. Мене ніби несло вперед якоюсь шаленою силою. Я стала іншою, твердішою, рішучішою, незалежною. Коли жінку зраджують і принижують, вона або ламається, або виростає вище хмар. Я вибрала друге.
Коли сонце так пекло, що земля стогнала від спеки, на полі під'їхав старенький запорожець. Не машина, а металева каструля на колесах. Латані двері, кривий бампер, глушник, що кашляв, як старий дід. Ми з дівчатами працювали в тіні трактора, і раптом усі стихли. Машина рипнула так, ніби збиралася розвалитися просто перед нами. З каструлі виліз він. Анатолій. Толік. Невисокий, міцний, з широкими плечима, вицвілою сорочкою і сивиною на скронях. Від нього так і війнуло мужністю, тією старою робочою, без лоскоту і понтів, але справжньою. І ще до того, як він щось сказав, я зрозуміла, я йому сподобалася. Одразу, по тому, як він дивився довго, ніби боявся моргнути, щоб не втратити мене з очей. Але найсмішніше було інше. На капоті в нього проросло зерно. Прямо з-під металу тяглися кілька зелених стеблин, ніби машина так давно не бачила ремонту, що вже сама почала родити врожай. Я, як побачила, вибухнула сміхом. Ну ти і кавалер, з такою машиною хіба що до корови свататися. От купиш нормальну, тоді й приїжджай. Він тільки почервонів і зніяковіло потер потилицю, але очі залишилися теплими, такими, що не забуваються. Через тиждень на обрії з'явилася інша машина, блискуча, новенька, синя, мов молодий півень на подвір'ї, «Жигулі». Толік вискочив з неї, гордий, як наречений. «Ну що, підходжу тепер?» Я завмерла, сміялася, але всередині щось тьохнуло. Ого, він же серйозно. В його очах було не просто бажання справити враження, там горіла така щира, дитяча радість, що він міг, що він довів, що він для мене старався, і я не змогла не піддатися цьому теплу. Так почалося наше спілкування, формально дружба, але ми обоє знали, що дружба там трималася хіба що на тонесенькій ниточці, яка рвалася щоразу, як він торкався моєї руки. Я жінка, якій хотілося тепла, жінка, що пройшла через зради, насилля, смерть, кров і лезо. Жінка, яка роками була чужою навіть сама собі, а він – чоловік, який у сім'ї давно став тінню. Чоловік, у якого руки хотіли торкатися, а серце відчувати. І наші самотності, дві різні поламані, знайшли одна одну. Не було зізнань, розмов про любов, драм, було просто притягання, сильне, тихе, невловиме. І воно саме понеслося.
Толік був старше за мене на двадцять років. Він умів дивитися так, що в очах темніло, умів торкатися так, що по спині бігли мурахи, і говорити так, що хотілося вірити кожному слову. У нього була дружина, були діти, була сім'я, яка ніколи не повинна була постраждати від мене, але була і я, жінка, що знову вчилася жити після зради, після страху, після ножа біля горла і після тих семи зламаних років. І я дозволила йому бути моїм чоловіком. Не чоловіком навічно, не долею, не опорою, а чоловіком для тіла, для душі, для того тепла, яке тоді мені було потрібне більше, ніж повітря. Я нічого не просила, я ні на що не претендувала, я просто хотіла відчувати себе жінкою, красивою, бажаною, живою, і Толік умів це дати. Ми їздили з ним на охоту, це були наші маленькі втечі від людей, від правил, від того світу, де я повинна була бути правильною, а він чужим чоловіком. Він посадив мене за кермо і сказав: «Ти сьогодні водій, а я стрілець». І висовувався з вікна з рушницею, стріляючи по зайцях. Я сміялася, гнала по полю так, що земля летіла з-під коліс, вітер рвав волосся, пил бив у вікна, а мені було так вільно, так легко, ніби я вся складалася з вогню. Одного разу я розігналася занадто, влетіла в таку калюжу, що «Жигулі» сів, як у болото. Вода почала заходити в салон, Толік дивився на мене круглими очима. «Ну ти й відьма», – пробурмотів він, але під сміх. Йому довелося подзвонити брату. Нас тягли трактором мокрих, вимазаних у грязюці, але щасливих. Я сміялася так, що в животі боліло, він теж. І тоді я подумала, ось вона, жива я, ось вона, свобода. У нього був свій особливий спосіб казати «я був тут». Під ранок, коли село ще спало, він під'їжджав тихенько, аби ніхто не бачив, брав фазана, інколи качку, інколи навіть пару, акуратно вішав на мої ворота і їхав. Вранці я виходила, бачила зв'язку птахів, яка гойдається на гвіздку, і сміялася. Ага, Толічка приходив. І від цього теплішало всередині, як від горнятка гарячого чаю зимового ранку. Минали місяці, потім роки. Цілих чотири роки, наповнених з пристрастю, сміхом, нічними поїздками, сварками, примиреннями, подарунками, ревнощами і тією особливою ніжністю, яку він дозволяв собі тільки зі мною. Він жив двома життями, я теж. Одне було для людей, інше для нас. І часом мені здавалося, що у тій таємній, тремкій реальності я жила більше, ніж будь-де раніше.
Робота в полі була дуже важка і робила свою справу. Я активно рухалася, вправи, правильне харчування стали частиною мого життя. Слідкувала за собою, дбала про тіло, і вага поступово зменшилася з ста двадцяти кілограмів до сімдесяти п'яти. Коли я вперше стала перед дзеркалом і побачила себе, не ту закутану, забиту, пригнічену жінку, а жінку з тонкою талією, довгою шиєю, блискучими очима, я посміхнулася. Чоловіки почали озиратися, молодші, старші, сільські, міські, всі однаково ловили поглядом. Я відчувала це, відчувала владу свого тіла, владу своєї ходи, владу свого голосу, не рабство, владу. Після семи років заміжжя мене ламали, принижували і знищували. Я вперше трималася за щось, що належало тільки мені. Я вміла подобатися і користувалася цим. Тепер я знала, я можу крутити чоловіками, можу посмішкою довести до божевілля, поглядом роздягнути душу. І я не соромилася, я вже не вірила в любов. Любов робила мене слабкою, а слабкою мені бути було не можна. Я брала. Захоплювалась іноді, але відразу рубала це в собі, як бур'ян. Чоловіки влаштовували побачення, свічки, шампанське, музика, дарували подарунки, говорили красиві слова. Жінка, яка знає собі ціну, завжди виглядає дорожче за ту, яка просить. Я ж віддавала роки тому, хто знищував мене, тепер настала черга моя брати назад. Прикраси у мене були різні – дороге золото, важкі ланцюжки, тонкі каблучки, сережки, браслети. Я носила це все з задоволенням. Кожна річ – це був доказ. Я більше не даю, я отримую. Коханців в мене було багато, різних, темпераментних, тихих, добрих, нахабних. Але жодного разу я не завагітніла. Я думала, певно, не судилося мені мати дітей. Колись я була вагітною, але втратила дитину. Тоді я майже втратила себе. Лікар сказав мені, що я більше ніколи не буду мати дітей. Але я вірила, що колись я обов'язково стану мамою, так мені підказувало моє серце. А вранці знову фарбувала губи, надягала нові сережки і йшла у свій день, наче на сцену. Толік знав про всіх моїх коханців, про кожного, з ким я сміялася, кому дозволяла торкнутися свого коліна, кому кидала погляд через плече. Знав і все одно приходив. Іноді зненацька, тихо так, що навіть собака не гавкав. Відчинялися двері, і він стояв на порозі, невисокий, кремезний, з тією своєю гуцульською міццю в очах, що могла би зрушити стіну.
Я бачила, як у нього темніє погляд, бачила, як на щелепі ходять м'язи, як руки стискаються в кулаки, нігті врізаються в долоні. «Ти що робиш? Ти здуріла? Ти з мене знущаєшся?» Його ревнощі були дикі, не сценічні, не гра, справжній чоловічий звір усередині. Він міг кипіти так, що, здавалося, зараз переверне весь будинок. А я, я не кричала, не виправдовувалася, не бігала навколо нього, мов перелякана курка. Ні. Я підходила повільно, кладучи руки на його груди, вдивляючись невинними, майже дитячими очима. «Ну що ти? Навіщо тобі нерви псувати? Я ж тут, з тобою». І він танув. Так само легко, як сніг під першим теплими днями. Міг ще побурчати про мужиків, що лізуть до моєї жінки, міг прикидатися суворим, але від моїх пальців на його шиї, від мого сміху, від теплого подиху біля вуха йому зносило дах. Наші сварки були вибухами. Вони починалися як буря, голос, грюкання дверима, його важкі кроки по хаті. А закінчувалися як шторм, пристрасний, п'яний, гарячий. Він хапав мене, тягнув до себе, наче хотів довести всесвіту, що я його. Я віддавалася цьому шаленству, бо в ті хвилини він був найбільш справжнім, без маски, без хитрості. І я втрачала голову. Ми могли кохатися так, що стіни дрижали, а вікна вкривалися парою. Потім він стискав мене за талію, наче боявся, що я зникну. «Ти моя». «Ага, звісно», – сміялася я, бо знала, я його тільки тоді, коли хочу. Толік називав мене другою жінкою. Його справжня жила за кілометрів десять, тиха, покірна, домашня. А я була його іншим світом, шаленим, новим, незадоволеним, без сорому і без кордонів. «Без тебе я не можу», – казав він. «Ти для мене як повітря». Смішний повітря. А ким він був для мене? Більше, ніж просто коханцем, однозначно, стовідсотково більше. Він умів сміятися так, що я теж сміялася. Він умів торкатися так, що я забувала все, що було до нього. Він умів захищати, навіть коли сам був небезпечним. Але чоловіком ніколи б не став, і я знала це чітко. Після першого мого шлюбу я закрила двері наглухо. Жоден чоловік більше не мав влади наді мною, жоден не мав права на моє майбутнє. Я дозволяла їм торкатися тіла, дозволяла ночі, слова, подарунки, сміх. Але серце, серце тримала за сімома замками, бо любити – це знову стати слабкою, а слабкою я вже була. Достатньо.
П'ять років я будувала свій дім, не просто будинок, свою фортецю. Свій бастіон, куди не зайде жоден чоловік із пляшкою, жоден наркоман із лезом, жоден п'яний з обрізом. Я будувала місце, де я господиня, де моє життя, і тільки моє. Робота була важка, але чесна. Я вставала рано, приходила пізно, але в кишенях хрустіли зароблені, а не випрошені гроші. І коли я вкладала купюру за купюрою, я відчувала, як росте не тільки фундамент, а й моя внутрішня сила. Батьки допомагали, хто чим міг. Мама носила їжу робітникам, тата щось пиляв, щось зварював, щось мріяв і сварився з усіма підряд. А я стояла посеред фундаменту і думала, отут буде моя кухня, отут гардеробна, тут ванна, як у кіно, а тут у куточку поставлю крісло і питиму каву, дивлячись у вікно, де завжди світить сонце. Це був не будинок, це була мрія, яка росла разом зі мною. Толік теж допомагав, і допомагав щиро, від душі. Знаходив бригади для будівництва, домовлявся з майстрами, іноді давав мені гроші тоді, коли мені не вистачало. Не приховую, мені це подобалося. Приємно, коли чоловік щось робить для тебе не заради своєї вигоди, а просто тому, що ти йому потрібна. І, може, я й не хотіла прив'язуватися, може, і боялася довіряти, але коли чоловік ставить тобі вікна, привозить цемент, коли шукає електриків о четвертій ранку, це щось значить, хоча б те, що ти для нього не просто тіло. Коли стіни піднялися, я вийшла у двір, подивилася на них і відчула гордість. То був мій трофей, моя нагорода за всі роки болю, за всі побої, зради, спроби втечі, крики, сльози, ночі на землі, ранки без сил. Я стояла перед недобудованим домом і сказала собі вголос: «Оце моє життя, і я його сама зробила, і ніхто вже не міг у мене це забрати». Жінка Толіка про нас дізналася. Не знаю, хто проговорився, чи запах моїх парфумів, чи його пізнє повернення, чи просто серце, яке завжди відчуває зраду. Але в їхньому домі вибухнув скандал, такий, що сусіди потім ще тиждень пересказували, як страшилку. Толік мені нічого не розповідав, мовчав, ходив похмурий, як гроза перед бурею. Я питала, що сталося. Він тільки буркнув: «Не твої турботи». І я не лізла, бо знала, якщо чоловік мовчить, значить там щось погане. Але правда все одно знайшла мене. Від інших, випадково. Я почула від людей, та він же свою дружину побив через тебе. Сильно.
І в той момент у мені всередині щось обірвалося, наче хтось ножем перерізав струну, наче мене повернуло в минуле, в мої синці, мої страхи, мої побої, обріз біля скроні і кров на руках тих наркоманів. Я сама пройшла через пекло, і тепер через мене інша жінка проходить через своє. Ні, це більше, ніж помилка, це гріх. Толік приїхав на зустріч, як завжди, усміхнений. Привіз м'ясо, пляшку коньяку, троянди, йому здавалося, що життя триває. А я дивилася на нього і бачила не квіти, я бачила синці на обличчі його дружини. Я чула її плач. Я чула себе, як мене били, як мене ламали. І я тихо, без крику сказала: все, кінець. Я люблю іншого. Це була брехня, чиста, як лід, але холодна і необхідна. Єдине, що могло його зупинити. Толік зупинився, наче йому ножем по душі провели. А потім він впав, просто впав на коліна, обхопив мої ноги, тримався так, ніби я була останнім повітрям у його житті. Сльози текли по його щоках, справжні, важкі, чоловічі, не від образи, від страху втратити. Не покидай мене, я все для тебе зроблю. Його руки тремтіли, а я стояла і думала: Боже, куди я зайшла? Я ж не така, я ж не руйнівник чужого щастя. Я нахилилася, взяла його за плечі і тихо сказала: у тебе є сім'я, дружина, діти, живи для них, забудь мене. Я не маю права руйнувати ваш дім. І він знав, що я права, знав так, що навіть сперечатися не міг, бо він би пішов від своєї дружини. Він говорив це сотні разів, пропонував мені жити разом, мріяв про наш дім, наш побут, наше майбутнє. Але я вже тоді знала, на чужому горі своє щастя не росте, на чужих сльозах не будується родина, на чужому болі не буде миру. Я не хочу карму розлучниці, я не хочу прокляття дитині, у яких забрали батька. Не хочу жити в домі, де пахне чиєюсь зламаною долею. І я поставила крапку. Мій висновок. Я порізала душу об ці стосунки, зробила боляче іншій жінці. А головне, я вчасно схаменулася, я вчасно сказала «стоп», вперше в житті собі, своїм бажанням, своєму егоїзму, своєму болю. І більше ніколи не повторила цієї помилки, бо руйнувати чужу сім'ю – це те саме, що ставити хрест на своїй власній долі. Якщо вам сподобалася історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтеся з нами.